Я вітаю вас на уроці математики. Тема нашого уроку – знайомимось із послідовним множенням і діленням. В підручнику це сторінка 44-45. На попередніх уроках ми відкрили спосіб групування при відтворенні результатів таблиць множення. Сьогодні ми продовжимо досліджувати цей прийом і узагальнимо його. Сподіваюся, що вас зацікавлять подібні міркування, і деяким з вас цей спосіб міркування полегшить процес відтворення таблиць множення. Почнемо з усного рахунку. Давайте розв'яжемо ланцюжок. Отже, 2 помножити на 8 – 16. 16 ділимо на 4 – 4. 4 помножити на 3 – 12. 12 поділити на 6 – 2. 2 помножити на 9 – 18. 18 поділити на 3 – 6. 6 помножити на 10 – 60. Далі записуємо число, за яким ви працюєте. І каліграфічно запишіть число, яке у 7 разів більше за 7. Це число 49. Пропишіть каліграфічно число 49. Наступне завдання. Можна працювати з підручником, сторінка 44, можна працювати з нами. Отже, в кожному числовому ряді знайди зайві числа. Розташуй числа в кожному ряді в порядку зростання. Яку закономірність можна помітити? Отже, давайте розглянемо перший ряд чисел і розташуємо їх в порядку зростання. Поставте відео на паузу і виконайте це завдання. Давайте перевіряти. Отже, 12, 18, 24, 30, 35, 36, 42, 45, 48, 54. Так? Другий рядочок, ага, зразу прибирають зайве число. Ну, поки що ми не чіпаємо його. Наступний рядочок, давайте розберемося з наступним рядочком. Те саме розташували в порядку зростання. А тепер давайте визначати. Отже, зайві числа. Подивіться уважно і знайдіть зайві числа. Які тут можуть бути зайві числа? Це відповіді таблиці множення, але яких треба визначити. Давайте глянемо. 12 і 18. Який крок між ними? 6, так? 6, 18, 24, 6, значить, це відповіді таблиці множення на 6. Знайдіть зайві числа. Тут ще в цьому рядочку є ще одне зайве число. Одне нам викреслило зразу, а одне ще є. Отже, цей рядочок відповіді таблиці множення на 6, знайдіть зайве число. Другий рядочок із другого завдання.
Дивимося тут. Які відповіді таблиці множення? Який крок між числами? 18, 27, 35. 18, 27, 36, 45. Який тут крок? Відповіді якої таблиці множення? Так, дев'ятки, так? 18, 27, 35. Які будуть зайві числа? Знайдіть їх. Ось вони, так? І знайшлося і тут зайве число. Ось воно. Я впевнена в тому, що ви його також бачили. Чому вони є тут зайвими? Бо вони не являються відповідями цих таблиць. Наступне завдання. Ми відпочинемо. Давайте відпочинуть очі. Давайте працювати далі. Друге завдання – подай числа у вигляді добутку двох множників. Давайте розглянемо ось цей потяг, і нам треба заселити вагончики. Отже, 18 – добуток двох чисел. З яких двох чисел можна здобути 18? 9 і 2, ще 3 і 6, 6 і 3. Так, а ще можна 2 і 9. 36. Які це числа будуть? 6 і 6, 4 і 9, 9 і 4. 12 з яких чисел? Поставте відео на паузу і заселіть вагончики пасажирами. Перевіримо. Я думаю, ви справилися. Потяг поїхав. Наступне завдання. Знайди значення добутків, замінивши множення додаванням. Отже, давайте пригадаємо, що таке множення. Множення – це додавання однакових чисел, в якому перший множник показує, яке число додають, другий множник показує, скільки раз його додають. Перші 4 ви не записуєте, ми їх розбираємо зараз разом, а наступні 4 ви пишете самостійно. Тобто, як записати? 35 помножене на 3. Ми пишемо 35 додати 35 додати 35. Бо 35 помножене на 3 означає, що число 35 додавали 3 рази.
Виконуючи суму, ми знайдемо, скільки буде. 22 помножити на 4 означає, що 22 додавали 4 рази. 88. 46 помножене на 2. 46 додавали 2 рази. 13 помножене на 7. 13 додавали 7 разів. Це записувати не потрібно. А записуєте ви наступні вирази. 27 помножене на 3, 25 помножене на 4, 39 помножене на 2 і 18 помножене на 4. Ви знаходите значення добутків, замінивши множення додаванням. Поставте відео на паузу і виконайте це завдання. Працюємо далі. Наступне завдання усно. Ми визначаємо, який компонент змінюється в рівностях і як це впливає на результат. Скільки разів він змінюється, як впливає на результат. Ми вже працювали з такими виразами, тому ми їх не записуємо, ми виконуємо усно. Отже, 9 помножити на 3 буде 27. 9 помножене на 6. Ми спостерігаємо, що перший множник сталий, однаковий, другий множник змінився, він збільшився у 2 рази. Відповідно, якщо один з множників збільшити у кілька разів, то і добуток збільшиться в таку саму кількість разів. 27 помножене на 2 буде 54. Наступний вираз 8 помножити на 2 і 8 помножити на 6. Міркуємо так само. Перший множник незмінний, другий множник змінився. Відповідно, нам треба визначити, у скільки раз. 8 помножити на 2 буде 16. І розглядаємо, у скільки раз збільшився другий множник. Другий множник збільшився у 3 рази. Так? Як це знайти? 6 поділити на 2. Ми дізнаємося, у скільки разів збільшився. Або ж 6 – це 2 помножити на 3, якщо послідовно, так? Відповідно, якщо множник збільшився у 3 рази, то і добуток також збільшиться у 3 рази. 16 помножене на 3 – 48. І останній вираз 6 помножити, 8 помножити на 2. Це той самий виходить у нас вираз, так? Той самий. І 8 помножити на 6. Вирази продублювалися. Нічого страшного, менше будемо говорити, більше працювати. Отже, продовжуємо далі. 7 помножити, нам треба пояснити обчислення других добутків у стовпчиках. Скористайтеся схемами, поданими нижче, і як можна міркувати. Давайте розглянемо. У нас з вами, якщо ви уважно подивитесь, ви побачите, що три вирази повторюються, так? Але запис ведеться по-різному. Давайте розглянемо як. Отже, 7 помножити на 6 Дорівнює 7 помножити на 3 і помножити на 2. Де це взялося? Так? 6 розклали на два множники, на 3 і 2. І послідовно спочатку множить на 3, а потім помножимо на 2. 7 помножити на 3 буде 21, 21 помножити на 2 – 42. 9 помножити на 4. 9 помножити на 2 і помножити на 2. Де взяли ці двійки? Розклали четвірку на два множника на 2 і 2. Так? Четвірку розклали на множники. Отже, 9 множить послідовно на 2 і потім знову на 2. 18 множимо на 2 – 36. 5 помножити на 9. Дев'ятку розкладають на два множники. Два множники для дев'ятки – це 3 і 3. І послідовно виконуємо множення. 5 на 3, результат отриманий, множимо на 3. 15 на 3 – 45. Другі вирази, вони такі самі, так, множення те саме, але запис ведеться вже по-різному, по-іншому. Запис ведеться по-іншому. Якщо ви звернете увагу на цей запис, ви побачите, що в цьому записі вже не послідовно множуть, так, а показали, звідки взялися оці наші множники. Що 6 – це 3 і 2, четвірка – це 2 і 2, дев'ятка – це 3 і 3. Записувати цей вираз не потрібно. Ми можемо тут зазначити, що множимо не на одне число, а на складники цього числа. Так? І нам ось показують, які тут складники цього числа. Множимо, наприклад, не на 6, а на ті числа, з яких 6 складається. Не на 4, а на ті числа, з яких складається 4. Ну і так далі. Отже, цей спосіб міркування ґрунтується на правилі множення числа на добуток. Щоб помножити число на добуток, треба послідовно помножити число на кожен з множників. Наступне завдання ми виконуємо письмово. Отже, знайдіть значення сум частинами. 7 помножити на 4. 4 розкладаємо на два доданки. На 2 і 2. Додаємо послідовно. 7 додати 2 і додати 2. Буде 11. Так? 7 помножити на 4. Так само. Складники числа 4, 2 і 2. Так? 7 помножити на 2 і помножити на 2. 7 помножити на 2 – 14 і множимо на 2 – 28. 5 додати 6. 6 складається з двох чисел, з двох доданків 3 і 3.
Послідовно додаємо 5 додати 3 і додати 3. 5 додати 3 – 8, додати 3 – 11. При множенні знову ми 6 розкладаємо на два множники, з яких складається 6. Це 3 і 2. 5 множимо на 3 буде 15 і множимо на 2 буде 30. 8 додати 8. 8 складається з двох доданків. У нас додавання, так, з двох доданків. Ну, в даному випадку 4 і 4. Ви можете взяти 2 і 6, як завгодно. Будь-які. При розкладанні на доданки ми беремо склад числа. 8 додати 4 і додати 4 буде 16. 8 множимо на 8. При множенні 8 складається 4 і 2. Так? І множимо послідовно 8 на 4 і 8 на 4 32, і множимо на 2 буде 64. Тобто ми використовуємо метод послідовного множення і коли нам зручно. Використовуємо цей метод і розміщуємо наші множники за правилом. Так? Ось. Знайди значення часток і доведи, що одержаний результат є правильним. Отже, правило нам треба перевірити. Щоб знайти значення часток і довести, що одержаний результат є правильним, треба провести перевірку. А перевірка, давайте пригадаємо, перевірка ділення проводиться множенням. Отже, як записати ці вирази? 72 ділимо на 8 буде 9. 9 помножити на 8 дорівнює 72. Ми ділення перевіряємо множенням. 24 ділимо на 4 буде 6. 6 помножити на 4 дорівнює 24. Поставте відео на паузу і запишіть ці вирази самостійно. Давайте перевіримо. І відпочиваємо.
Плаче дощик за вікном, хмарка хмуриться, заховалось сонце не відшукать. Не пускають погуляти на вулицю, але я не з тих, хто буде сумувати. Посварюся з другом, я плачу і тужу, ллються сльози з очей, як горох. Посміхнуся щиро я і пробач скажу, Швидка посмішка помирить нас обох. Посмішку свою ношу я з собою, нею пишаюся всюди й завжди. Нею поділюся я із тобою, вона допоможе у всякій біді.
Працюємо далі, зібрались і розв'язуємо задачу. Отже, у парку розваг на кожній з трьох веж розважається 8 дітей, а на кожному з 5 батутів стрибають 9 дітей. Наскільки більше дітей стрибає на батутах, ніж розважається на вежах? Задача складена. Задача на різницеве порівняння, яка складається з задач на конкретний зміст дії множення. Тобто спочатку задача буде на 3 дії. Нам треба в першій дії дізнатися, скільки дітей розважається на батутах, скільки дітей стрибають на вежах, граються на вежах, і потім ми зможемо порівняти ці два числа. Записуємо розв'язування цієї задачі. Є короткий запис до задачі. Отже, вежі по 8 взяти 3 рази, батути по 9 взяти 5 разів і порівняти, наскільки більше дітей стрибає на батутах, ніж розважається на вежах. Питання задачі: наскільки більше? Щоб на нього відповісти, треба від більшого відняти менше. Тобто нам треба знати, скільки дітей на вежі і скільки дітей на батутах. Щоб дізнатися, скільки на вежі, по 8 взяти 3 рази. Що робимо? 8 множимо на 3. Визначаємо, скільки, і записуємо. Щоб дізнатися, скільки на батутах, по 9 взяти 5 разів. Таблиця множення на 9, так, 9 помножити на 5. Скільки буде дітей на батутах? І тепер, коли ви знаєте, скільки на вежі, скільки на батутах, ви можете порівняти? Так, можна порівняти, тому що задача на різницеве порівняння розв'язується дією віднімання. Від більшого відняти менше. Коли ви обчислили свою першу і другу дію, ви вже бачите, де більше, де менше. Отже, третя дія – віднімання. І відповідь на ваше число. Більше стрибає дітей і більше стрибає на батутах, ніж розважається на вежах. Поставте відео на паузу і запишіть розв'язування задачі.
Нас просять змінити умову задачі так, щоб останньою була дія додавання. В умові задачі, в шуканій на задачі, ту, яку нам пропонує підручник, останньою дія в нас є віднімання. Але нам просять змінити, щоб останньою була дія додавання. Умова не змінюється, змінюється тільки питання. Питання стає, скільки всього дітей стрибає на батутах. Тепер ця задача буде розв'язуватись на дію додавання. Вона стала на знаходження суми. Так? Записуємо розв'язування цієї задачі. Тобто перша і друга дія залишаються ті самі, але третя дія тепер буде не віднімання, а додавання. Чому? Бо нас просять дізнатися, скільки всього дітей. Знаємо вежу, знаємо батути, додаємо і записуємо відповідь. Ваше домашнє завдання. Ви вибираєте варіант і записуєте вирази табличного множення і ділення. Варіант на вибір або перший, або другий. Поставте відео на паузу і перепишіть собі ці завдання. В кінці уроку оцініть свою роботу на уроці, як вам працювалось. Я вам дякую за роботу на уроці. Можливо, було важко, але ми все зможемо, у нас все вийде. Я вам дякую за роботу на уроці, бажаю гарного, тихого дня. До зустрічі!